430 грн оправа, яка ідеально пасуватиме до офіційного образу і, звичайно ж, на щодень. Ось цей варіант від бренду Solente повністю у пластику чорного глянцевого кольору. Має мінімалістичний дизайн, більш чіткіші лінії, така форма ближче до трапеції. Дуже зручна посадка на носику, саме нерегульовані носоупори більш так нібито обіймають перенісся і дають зручність у повсякденному користуванні. Завушник повністю чорний, глянцевий також в тон всьому обідку, має флекси, тому такі сидітимуть дуже зручно. Вони підійдуть на середнє обличчя. Таку оправу можна встановлювати лінзи як на плюс, так і на мінус для корекції астигматизму. І не тільки прозорі, а дуже класно на літній сезон виглядатимуть тоновані лінзи в цю модель, наприклад, у сірий колір. І будуть такі окуляри з вашими діоптріями на літо. Замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн, у Телеграм або ж Інстаграм, контакти в шапці профілю. І для цього артикулу оправи залишаю у коментарях.